Для цього тренування знадобиться опора. Це може бути балетний станок або просто стілець. Тримаємось двома руками, стопи разом. По черзі натискаємо правою, лівою на півпальці. Натискаємо на пальці, сідаємо в пліє. І на другу стопу теж. Стопи разом, згинаємо коліна і підіймаємо п'ятки. Витягуємо коліна і опускаємо п'ятки на підлогу. Пліє, підняти п'ятки, витягнути коліна і опустити п'ятки на підлогу. Робимо релеве на півпальці, тримаючи стопи разом. Стараємось зробити швидше, не згинаємо коліна. Тримаємо баланс на півпальцях і підіймаємо руки в третю позицію. Стаємо в першу позицію, п'ятки разом, пальці розведені вбік. Робимо пліє. Сідаємо, згинаємо коліна і витягуємо. Вдих, видих. Опускаємось в глибоке пліє, коліна максимально вбік. Відриваємо п'ятки від підлоги і ставимо, коли витягуємо коліна. Рухаємось тільки вниз і вгору, ніби вздовж стіни. Останній і робимо релеве на півпальці в першій позиції. На витягнутих колінах і тримаючи рівну спину. Згинаємо ногу і малюємо в повітрі вісімку, опускаючись в пліє і дотягуючи опорне коліно. Повторюємо з іншої ноги. Відкриваємо ногу на палець і з однією рукою на видиху опускаємось в протилежний бік. Закриваємо ногу в першу і повторюємо в інший бік.
Закриваємо ногу в першу позицію і тримаємось двома руками. На видиху прогнутися назад, приблизно до рівня лопаток. Далі будемо триматися за опору однією рукою. Стопи в першій позиції, сідаємо в пліє, відкриваючи руку вбік, і стаємо на півпальці з рукою в третій. Згинаємо коліна, тримаючи їх максимально вбік, і на прямих ногах релеве на півпальці. Останній і відкриваємо руку вбік. Опускаємось в глибоке пліє, коліно максимально відкрите, тримаємо пряму спину. П'ятки відриваємо від підлоги в останню мить і швидше опускаємо. Ставимо стопи ширше, ніж стегна, рука перед собою. Опускаємось в пліє, відкрити руку і на півпальцях підіймаємо в третю позицію. На релеве дотягнути коліна, а в пліє максимально відкриваємо їх вбік. Опускаємось в пліє, рука в третій і, не витягуючи коліна, робимо пульсуючий рух стегнами. Другу руку теж підіймаємо в третю, тримаємо пряму спину, коліна максимально вбік. І по черзі правою лівою стопою натискаємо на півпальці. Відкриваємо руки і кладемо їх на коліна. Натискаючи на коліна, стегнами рухаємось вправо-вліво та по черзі праве ліве плече вперед.
Ставимо стопи ширше, ніж стегна, одна на півпальці, рука вгору. Робимо шість пульс пліє і повертаємось до станка, тримаючись двома руками. Заднє коліно вниз, але не торкаємось підлоги. Не відводимо стегна назад, рухаємось ніби вздовж стіни. Коліна максимально в сторони, спина пряма. Останній раз і підіймаємо задню ногу вгору. Спробуємо трохи підвищувати ногу, пульсуючи рух. Тримаючись двома руками за опору, опускаємо голову нижче, ніж руки. Дихаємо глибоко, розслабляємо м'язи. Повертаємось вгору і знову ставимо стопи ширше, ніж стегна. Сідаємо в пліє і на видиху тягнемось вбік. П'ятки на підлозі, одна стопа на палець. Останній раз і наступна вправа. Опорне коліно зігнути, підіймаємо ногу, торкаючись коліном до ліктя. Рука перед ногою, коліно вбік. Підіймаємо ногу на видиху. Рукою беремо ногу і підтягуємо її за коліно до себе. Трохи рухаємо стегнами вперед, назад. Наступна вправа. Опорне коліно зігнути, відкриваємо пряму ногу вбік і підіймаємо її вгору. П'ятка ноги спрямована назад. Тілом можна трохи нахилитися вперед, а стегна відвести назад. Підіймаємо ногу і спробуємо зробити пульсуючий рух вгору.
Кладемо стопу на коліно, сідаємо на опорній нозі і, глибоко дихаючи, розтягуємо сідничні м'язи. А тепер будемо чергувати. Один раз підіймаємо зігнуту ногу, один пряму. Руку опускаємо перед ногою. Коли підіймаємо пряму ногу, тримаємо її п'яткою вниз, а не назад. Контролюємо дихання. Щоразу підіймаємо ногу на видиху, опускаємо на вдиху. Останній і відпочиваємо. Опускаємось вниз, тримаючись руками за ноги, глибоко дихаємо. Намагаємось дотягнути коліна, розслабляємо спину і шию. Ставимо стопи на ширині стегон, одна нога перед другою. Підіймаємось на високі півпальці і на півпальцях сідаємо в пліє, нахиляючись у бік. Вдих і на видиху вбік. Будемо повторювати всі вправи з іншої ноги. Стопи в першій позиції, сідаємо в пліє, відкриваючи руку вбік, і стаємо на півпальці з рукою в третій. Згинаємо коліна, тримаючи їх максимально вбік, і на прямих ногах релеве на півпальці. Останній і відкриваємо руку вбік. Опускаємось в глибоке пліє, коліна максимально відкриті, тримаємо пряму спину. П'ятки відриваємо від підлоги в останню мить і швидше опускаємо.
Ставимо стопи ширше, ніж стегна, рука перед собою. Опускаємось пліє, відкрити руку і на півпальцях підіймаємо в третю позицію. На релеве дотягнути коліна, а в пліє максимально відкриваємо їх вбік. Опускаємось пліє, рука в третій і, не витягуючи коліно, робимо пульсуючий рух стегнами. Другу руку теж підіймаємо в третю, тримаємо пряму спину, коліна максимально вбік. І по черзі правою лівою стопою натискаємо на півпальці. Відкриваємо руки і кладемо їх на коліна. Натискаючи на коліна, стегнами рухаємось вправо-вліво та по черзі праве ліве плече вперед. Ставимо стопи ширше, ніж стегна, одна на півпальці, рука вгору. Робимо шість пульс пліє і повертаємось до станка, тримаючись двома руками. Заднє коліно вниз, але не торкаємось підлоги. Не відводимо стегна назад, рухаємось ніби вздовж стіни. Коліна максимально в сторони, спина пряма. Останній раз і підіймаємо задню ногу вгору. Спробуємо трохи підвищувати ногу, пульсуючий рух. Тримаючись двома руками за опору, опускаємо голову нижче, ніж руки. Дихаємо глибоко, розслабляємо м'язи. Повертаємось вгору і знову ставимо стопи ширше, ніж стегна. Сідаємо в пліє і на видиху тягнемось вбік. П'ятки на підлозі, одна стопа на палець.
Останній раз і наступна вправа. Опорне коліно зігнути, підіймаємо ногу, торкаючись коліном до ліктя. Рука перед ногою, коліно вбік. Підіймаємо ногу на видиху. Рукою беремо ногу і підтягуємо її за коліно до себе. Трохи рухаємо стегнами вперед, назад. Наступна вправа. Опорне коліно зігнути, відкриваємо пряму ногу вбік і підіймаємо її вгору. П'ятка ноги спрямована назад. Підіймаємо ногу і спробуємо зробити пульсуючий рух вгору. Кладемо стопу на коліно, сідаємо на опорній нозі і, глибоко дихаючи, розтягуємо сідничні м'язи. А тепер будемо чергувати. Один раз підіймаємо зігнуту ногу, один пряму. Руку опускаємо перед ногою. Коли підіймаємо пряму ногу, тримаємо її п'яткою вниз, а не назад. Контролюємо дихання. Щоразу підіймаємо ногу на видиху, опускаємо на вдиху. Останній і відпочиваємо. Опускаємось вниз, тримаючись руками за ноги, глибоко дихаємо. Намагаємось дотягнути коліна, розслабляємо спину і шию. Ставимо стопи на ширині стегон, одна нога перед другою. Підіймаємось на високі півпальці і на півпальцях сідаємо в пліє, нахиляючись у бік. Вдих і на видиху вбік.
Останній раз і далі наступна вправа. Тримаємось за опору двома руками, стопи разом. Сідаємо в пліє і одну ногу відкриваємо назад. Підіймаємо ногу на видиху, опускаємо на вдиху. Ліве коліно зігнуте, а праве стараємось дотягнути. Останній раз, коротка пауза і знов підіймаємо ногу. Робимо пульсуючий рух. Далі тримаємо рукою ногу і тягнемо або п'яткою до сідниці, або підіймаємо вгору. Наступна вправа. Сідаємо в пліє і підіймаємо ту ж ногу назад. Згинаємо її вбік, тримаючи паралельно підлозі. На видиху до себе, на вдиху назад. Опорне коліно зігнуте. Кладемо стопу на опорне коліно і опускаємось в пліє. Розтягуємо сідничні м'язи. Приготуємося повторити все з іншої ноги. Опорне коліно зігнути, підіймаємо назад пряму ногу. На видиху вгору, на вдиху опускаємо. Ще раз підіймаємо ногу і робимо пульсуючий рух. Далі тримаємо рукою ногу і тягнемо або п'яткою до сідниці, або підіймаємо вгору. Наступна вправа. Сідаємо в пліє і підіймаємо ту ж ногу назад. Згинаємо її вбік, тримаючи паралельно підлозі. На видиху до себе, на вдиху назад. Опорне коліно зігнуте.
Кладемо стопу на опорне коліно і опускаємось пліє. Розтягуємо сідничні м'язи. Далі будемо робити розтяжку. Кладемо ногу вперед і підіймаємо руки на вдиху, опускаємо на видиху. Вдих і на видиху опускаємось до ноги. Стараємось дотягнутися до неї животом. Додаємо пліє, згинаємо і витягуємо опорне коліно. Опускаємо і будемо повторювати з іншої ноги. М'яко підіймаємо і опускаємо руки, згинаючи лікті. На видиху опускаємось до ноги і додаємо пліє. Згинаємо, витягуємо опорне коліно. Якщо це відео надихнуло тебе, став лайк і підписуйся на мій канал. До зустрічі на наступному тренуванні!